Добрий ранок, я Ігор Косован. Вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми віримо в те, що Божі люди, особливо Божі люди, повинні звертатися до Біблії постійно. Я вірю, що це духовна їжа. Я вірю, що Біблія – це те, що годує нашу віру, годує наш дух. І знаєте, по-простому сказати, голодна людина – слаба людина. Якщо людина голодна, в неї мало сил, і якщо вона голодає постійно, то хто завгодно можна їй надавати тумаків. Але якщо ви повні сил, слава Господу, ви можете відстояти своє життя і відстояти свою гідність, хвала Господу. Це стосується віруючих людей. Одна із причин, чому Божі люди програють, вони голодні Божого Слова. Вони не нагодували свій дух, свою віру. І тому ми постійно звертаємося до Божого Слова. Сьогодні ми знову будемо вчитися уроків Ісуса Навина. Якщо ви якийсь час дивитесь наші телепередачі, ви знаєте, що ми з вами роздивляємося таке важливе питання. Мойсей отримав від Бога обітницю вивести ізраїльський народ із єгипетського рабства і завести в Ханаан або в обіцяну землю. І Бог обіцяв їм ту землю. Він сказав, це чудесна земля, ви там будете жити, і я благословлю вас там. Але прийшовши до Йордану, до річки Йордану, народ ізраїльський злякався, вони розвернулися і 40 років ходили по пустелі, поки всі не загинули. І просто для того, щоб взяти урок із тої історії, ми назвали це поколінням Мойсея або такою командою Мойсея. Ми знаємо, що наступний лідер, який піднявся після або встав після Мойсея, це був Ісус Навин. Він також отримав ці обітниці. Він також був в єгипетському рабстві, він також вийшов звідти. Але він був чоловіком віри і покоління, яке родилося вже в пустелі, вільних людей, вони змогли разом з Ісусом Навином зайти в обіцяну землю. Про що я намагаюся вам сказати? Ви знаєте, що у Бога є багато обітниць для нас. Слово Боже наповнено Божими клятвами, наповнено Божими обітницями, відкриттями, які повинні стати нашими. Для багатьох людей ця книга, знаєте, як просто книга про когось. Ця книга про нас. Бог хоче, щоб ти знав, що всі його обітниці в його слові належать саме тобі, саме для твого життя. Все, що Христос зробив, все, ким Він являється, все, що Він завершив на хресті, зроблено саме для нашого життя, для мене, для вас. Слава Господу! Таким чином, для нас ці Божі обітниці те саме, що для Ісуса Навина була обіцяна земля. І так само, як йому треба було зайти туди, нам треба зайти в виконання Божих обітниць. Ісус Навин цікавий нам в нашому дослідженні саме через те, що він не тільки почув Божі обітниці, а він їх пережив, він побачив, як вони виконалися. І ми знаємо, що перед тим, як Ісус Навин зайшов в обіцяну землю, Бог дав йому поради, Бог дав йому уроки.
Ісус Навин вивчив їх. Ісус Навин зробив так, як Бог йому сказав. І це причина, чому він побачив Божі обітниці виконаними. І давайте ми прийдемо до сьогоднішнього уроку. Перший розділ книги Ісуса Навина, третій вірш каже так. «Бо кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на нього, я дав вам». Дивіться, Бог звертається до Ісуса Навина, він каже, є мої обітниці, є обіцяна земля, але для того, щоб ти пережив виконання цих обітниць, тобі необхідно ставити свою ногу на ту землю. Тобі необхідно повірити мені і зробити крок для того, щоб ти пережив цю обітницю виконаною, що вона звершена. Слава Господу! Подивіться, сьогодні хочу звернути вашу увагу на такі обітниці, які в Божому Слові про нас, про наші сім'ї, про наших дітей, чоловіків, дружин. Ви знаєте, що Бог обіцяє благословіння для нас, що ми будемо жити щасливо, що наші діти будуть в благословінні, що вони будуть в послусі Богові. І знаєте, є прямі обітниці, що будеш благословений ти. Біблія каже так, що сини твої будуть сидіти коло твого столу, і твоя жінка плодовита, і ваші діти благословені. І Бог каже, що твої сини будуть як стріли в колчані. І знаєте, коли я дивлюся на ці обітниці Божі, вони мене благословляють. Тому що немає людини, яка не хоче бути щасливою. Немає людини, яка не хоче мати щастя своєю дружиною, своїм чоловіком, своїми дітьми, онуками, правнуками. Біблія каже, що ти побачиш четверте покоління в благословінні. Знаєте, мене це благословляє, мене це радує, хвала Господу. Але знаєте, що є стільки людей, які сьогодні переживають труднощі з чоловіками, з жінками, з дітьми. Можливо, ваші діти зараз залізли в якесь болото. Знаєте, що у Бога є обітниці про ваших дітей, які Він дав, щоб наші діти ходили прямими стежками. Знаєте, що, можливо, ваш чоловік чи ваша дружина живе неправильний спосіб життя, можливо, щось недобре, щось не так, як хотілося би. Ви повинні знати, що Бог дав обітниці своєму слові, і Він бажає, щоб ми ногами віри стали на ці обітниці. Бачите, як Бог каже Ісусу Навину, кожне місце, на яке ти ступиш своєю ногою, я дам тобі те місце. Або фактично нам треба заявити своє право на це. Ось де диявол обманув багатьох людей. А, у вас є життя, ну, може, Бог тобі поможе. Але як там Біблія? Біблія не про тебе. Біблія про Ісуса Навина, Біблія для пастора Ігоря Косована, Біблія ще для когось, але не для тебе. Я вам скажу, Біблія про вас, обітниці Божі про вас. Бог чує самі ваші молитви. І Бог дав своєму слові ці обітниці. Я благословлю тебе. Подивіться, є одна із обітниць, які Бог дає в своєму слові. Він каже, якщо так станеться, що ваші діти підуть неправильною дорогою, то я покличу їх, і вони повернуться на правильну дорогу. Якщо ваші діти йдуть неправильною дорогою, поставте свої ноги віри на Слово Боже і скажіть, Бог обіцяв це, я вірю про мою дитину, що Бог її поверне на правильну дорогу. Ви розумієте, що є ще одне місце. Бог каже, я буду вчити твоїх синів.
І в твоїх синів буде мир. Слава Богу! Я не знаю, як ви, я вірю, що моїх дітей навчає також Бог. Я навчаю, я щось говорю, я намагаюся передати їм якісь речі, але я довіряю Богові, що Бог навчає моїх дітей. Алілуя! Про що ми говоримо? Я поклав свої ноги своєї віри на Слово Боже, і я заявляю, це про мене, це місце про мене, це стосується мене, це стосується саме мого життя. Це не невідомо про кого, це про мене. Слава Господу! Мій дім благословений, моя сім'я благословена, у мене вдома чудесна атмосфера, мені подобається бути вдома. Скажу вам, якщо вам не подобається бути вдома, вам треба почати молитися. Якщо вам не подобається атмосфера вдома, вам треба почати в першу чергу вірити Богові. І тому що Бог впливає на наші доми. Слава Господу! Алілуя! І те, чого не знали покоління Мойсея, і те, що знали покоління Ісуса Навина, вони знали, треба ногу свою покласти. Де я поклав свою ногу, Бог дав мені це місце. Слава Христу! Таким чином, знаєте, я вибудував в своєму серці вірування, ясне вірування. Я збудував свою віру в цьому. Мій дім благословений. Це моє постійне сповідання. Я це говорю, таким чином я і кладу ноги своєї віри на Слово Боже. Я говорю тільки правильні речі. У мене вдома любов, у мене вдома радість, у мене вдома благословіння. Я щасливий, моя дружина благословена, щаслива, мої діти щасливі, благословені. Ми живемо щасливе життя, хвала Господу. І ви знаєте, що коли ми ставимо ноги віри на Божі обітниці, Бог починає діяти. Бог починає діяти в вас, Бог починає діяти в вашій дружині чи вашому чоловікові, Бог починає діяти в ваших дітях, можливо, складнощі з батьками, почніть молитися про своїх батьків. Алілуя! Просто проголошуйте. Мої батьки повні мудрості. Алілуя! Вони знають Бога. Амінь. І фактично, завершуючи сьогоднішню програму, хочу вам сказати ось що. Є територія Божих обітниць. Якщо ви заявите своє право на ці обітниці, а ми сьогодні говоримо особливо про сім'ю, про стан сім'ї, як справи всі, то Бог починає рухатися, щоб ця земля стала вашою. Амінь. Я хочу з вами помолитися. Давайте заявимо свої права. Давайте скажемо Богові, в що ми віримо. Просто зараз зі мною моліться за свою родину, за свою сім'ю, за свого чоловіка, дружину, за своїх батьків, можливо, за своїх дітей. Просто зараз. Давайте молитися. Небесний Отець, ми приходимо до Тебе з вірою в серці. Ми довіряємо Твоєму Слову. Ти сказав своєму Слові, що наші доми будуть благословені, що ми будемо щасливі в наших домах. Ми молимося про чоловіків, про жінок, про дітей, батьків. І, Отче, ми ставимо ноги нашої віри на Твоє Слово. І ми ясно заявляємо, ми віримо, що це про нас. Ми віримо, що це про наші доми. Ми віримо, що це про наших дітей, про мою дружину, про мого чоловіка. Господи, я молюся, нехай сила Твоя почне рухатися і діяти, щоб ця обіцяна земля стала їхньою. Ти сказав в своєму слові, якщо ти покладеш свої ноги, я дав тобі цю землю. Я вірю, що ти дав нам цю землю благословіння в наших домах. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ви благословені, ваші сім'ї благословені, тому що ви вірите Богові. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.